29 січня на базі Тростянецького селищного комунального центру культури та дозвілля для працівників культури громади пройшло навчання з цивільного захисту. На навчанні були присутні працівники клубних закладів, бібліотекарі громади, викладачі Тростянецької дитячої музичної школи, КЗ Тростянецький селищний центр фізичної культури та спорту та представники молодіжної ради при Тростянецькій селищній раді. На жаль, ми всі живемо у важкі для країни часи, і знання, якими сьогодні поділилися з нами фахівці різних служб, що відповідають за безпеку життєдіяльності громадян, були вкрай необхідні. Представники 29-го ДПРЧ СМТ Тростянець Павло Бойко та Марина Свирида розповіли присутнім про засоби, які у разі пожежної небезпеки допомагають уникнути жертв, та показали наочно, як при пожежі користуватися вогнегасником. Лікар з медицини невідкладних станів Тростянецького пункту постійного базування від Бершадської філії Оксана Бунчак розповіла та показала, як надавати першу домедичну допомогу у різних екстрених випадках. Адже в житті бувають хвилини, коли людина може стати свідком нещасного випадку. І в ту хвилину життя постраждалого залежатиме саме від неї. Тому знання, які передала фахівець, вкрай необхідні. Представник другого відділу Гайсинського РТЦК та СП старший солдат Олександр Шпирко зазначив, що у воєнний час варто мати хоч початкові знання про саму поширену зброю, якою користуються сьогодні наші військові. Це автомат Калашнікова. Його доповідь значно підсилив інструктор з кульової стрільби при КЗ Тростянецький селищний центру фізичної культури та спорту Володимир Кабанчук, який провів і практичне заняття. Дай Бог, щоб ні в кому в житті не довелося зіштовхнутися із ситуаціями, які шкодять здоров'ю та загрожують життю.